Добрий день! З вами я і наш урок української мови. І сьогодні ми з вами поговоримо про переклад. Про переклад слова, яке звучить так: не грустить. Як же правильно українською мовою перекласти не грустить? Запам'ятовуємо: не сумувати або не журитися. Не сумувати або не журитися. Але, можливо, мало хто з нас знає, що є ще одне висловлювання, яке теж має значення не сумувати, не журитися. А звучить воно ось так: бити лихом об землю. Бити лихом об землю, яке теж має значення не журитися, не сумувати, бути оптимістом. До речі, в одному із творів української літератури, а саме це повість Івана Нечуя-Левицького «Микола Джеря», саме ось таку пораду бити лихом об землю дали товариші своєму другові Миколі, який втратив абсолютно все, втікаючи від пана Бжозовського, і батьків своїх, і улюблену дружину, і доньку. І друзі сказали йому не сумувати, тому що все буде добре. Бити лихом об землю, сподіватися на краще. З вами була я і наш урок української мови. І моя вам порада – бути оптимістами, бити лихом об землю, сподіватися на краще, не сумувати, не журитися. До побачення!